Сека! Сека? Се.
Десь рік назад, можливо, навіть уже півтори року назад, ми з тобою робили огляд на Monster High. Monster, Monster High, Monster High, на-на-на-на-на, Monster, Monster High. Там бігло ми з тобою згадували все, що виходило, так що рекомендую піти подивитися. Але приурочен цей ролик був до виходу нового фільма Monster High від Nickelodeon. Він був настільки шедевральний, настільки неймовірний, що нам аж подарили другу частину. А щоб не розслаблялися, щоби життя малиною тобі не здавалося. Та крім цього, поки ми тут сиділи з тобою кукували, окрім другої частини такого шедеврального фільма, нам іще викатили мультсеріал. Так що ми з тобою сьогодні, ну прям свято в нас якесь. Шедеври за шедеврами. От тільки з чого почати. Я думаю, чекай, дай подумать. Рідко просто таке буває, коли я думаю. Давай все-таки ми з тобою почнемо з фільму. У дві тисячі двадцять другому році вийшов фільм від Nickelodeon. І його обісрали всіма соціальними мережами. І в Тіктоці, і в Ютубі, і в Інстаграмі, і де тільки можна і не можна. І знаючи, наскільки він сподобався аудиторії, нам вирішили подарувати другу частину. От продовження. Я в цьому ролику не буду повторюватися не про грим, не про акторську гру, не про декорації, бо нічого із цього не змінилося. Так що іди дивися першу частину, щоби знати, що відбувається. Або йди передивляйся, щоби, так би мовити, відновити свою пам'ять. Чим закінчилась у нас перша частина з тобою? Тим, що Клодін в нас виявляється напівлюдина, напівсобака. І вона була однією із тих, хто зміг подолати рогату скотину. Тобто Клодін у нас головна героїня, і в принципі вона продовжує нею бути. Так і ще вона стає зіркою Іктока. Ну тобто є Тікток. Ну кому потрібен Тікток? Тікток – це для таких невдах, як ми з тобою. У їх світі існує Ікток. Ток. Ток. І в цьому іктоці випустили ролик про те, яка ж у нас неймовірна Клодін, яка вона класна, крута, і всі хочуть з нею дружити. І цей ролик набирає мільйон лайків. Вдумайся, тільки мільйон лайків. Тобто, скільки там переглядів. І тут у мене з'являється питання. Оцей от ток, він тільки для монстрів чи для людей? Бо якщо це для людей, то, в принципі, мені здається, не одна би Клодін була би зіркою. Любий би кривий косий якийсь там вол- вовкулака, вурдулака, він би теж став би спокійно суперстаром.
Мама I'm a star, I'm a super duper star. Або це ток тільки для монстрів. Тоді, в принципі, ясно, чому Клодін стала от суперстар, да? Але це що, виявляється, настільки багато монстрів? І так як в них закінчується літо, починається навчальний рік, Дракулаура вирішила влаштувати вечірку у себе на хаті. Вписка. Це все ще так називається, чи це тільки в моїй молодості було? А то я трошки за молодіжжю не поспіваю. Не так давно дізналася нове слово. Скуф. А? Ваша бабка нічого така. Молодіжная. І на цю вечірку з'являється зірка наша, Клодін. І вся увага прикута виключно тільки до неї. І я не розумію, чому, чому вона стала настільки популярна, бо вона напівсобака, напівлюдина. Це буквально перші хвилини фільму, а я задаюсь уже стількома питаннями. А питання має бути тільки одне. Чо я пристала? Чо я хочу від цього фільму? В мене явно у самої якісь біди з башкою. Так як починається новий навчальний рік, то в школу повертається Торалей. Ну як повертається? Вона буквально запригнула в цю школу.
О, боже, какая циркачка.
Львіця тігріця чисто запригнула, залетіла, а ці сидять криві косі, аплодують їй.
Я проти поплов.
Чисто акробатка-циркачка, ну я ізвиняюся. Справжні вовки в цирку не виступають. От того я виступаю перед вами. Торалей в нас кішка, да? Мяу. Торалей повернулася із Франції. Французька кошечка, мяу-мяу. І вона виступає проти відьм. Ти пам'ятаєш, що в першій частині у нас була Дракулаура, відьма. Внезапно так стала, да? Ну, видно, справжня жінка, справжні жіночі захоплення. В неї ще по любасу десь заховані карти Таро.
И, допустим, у вас спина болит.
Так виявляється, що не одна тільки Дракулаура являється відьмою. В цьому світі існують і інші відьми. І зазвичай це саме люди. А Торалей якраз таки не любить як не відьму, бо вони на неї напали, як і не людей. Бо, ну, видно, віскаса їй не досипали. Так як у нас починається новий навчальний рік, то в школі повинні вибрати нового префекта. І це вони роблять завдяки ритуалу. Як випадково вийшло, що ритуал обрав Клодін і Торалей. Ой, м-м-м. Тепер Клодін і Торалей змагаються за те, хто з них стане новим префектом школи. По суті, це просто президент школи. Кого обрали, той і буде. Така інтрига, трохи інтриги цих виборів заключається в тому, що як Клодін у нас зірочка, да, тік-току, Так і Торалей, її також всі обожнюють. Не забуваємо ці неймовірні аплодисменти. Головне висказування Торалей заключається в тому, що, як я вже казала, вона проти відьми і проти людей. А Клодін у нас навпаки. Вона за те, щоб об'єднатися з людьми. Бо не забуваємо, що вона напівлюдина, напівсобака. Тобто у нас абсолютно дві кардинальні протилежності одне одному. Не забуваємо, да? Одна мяу, а друга раф. Помним, помним. Поки Торалей і Клодін воссоєдиняються в одного котопса, Дракулора знайомиться з новим хлопцем. Я не знаю, як його звати, будемо його так і називати хлопак. Він говорить про те, що він теж вампір, теж колдун. Тобто, розумієш, Дракулора в нас вампірша колдунья, цей теж такий волшебник абракадабра. Ну доля, ну доля це мені подарувала. Піду з ним на цвинтарі співати. До речі, я порахувала, скільки пісень в цій частині, їх шість. Шість абсолютно нецікавих, шість абсолютно незапам'ятовуючих пісень. Що було, що не було, чисто зайняти хронометраж. Я розумію, звісно, що це мюзикл, і вони повинні співати, але ну хоч одну пісню, хоч одну пісню, то я маю запам'ятати після цих мюзиклів ваших. Ну і поки Дракулора на цвинтарі оце співала свої Джиммі, Джиммі, ача, ача зі своїм новим коханим, до неї в кімнату залетіли якісь, не знаю, пожирачі смерті? Володька, ну той, що Деморт, видно, вирішив по всім школам пройтися, бо одного Хогвартса йому, видите ли, мало. Ну, Клодін у нас же хороша, отлічна сторожова собака. Вона нагавкала і пожирачі смерті полетіли назад до Володьки. Я вибачаюся, в цій школі директор не Дамблдор. Жіночка ця відразу така: оп-оп, ребятки, що це таке? Що це за польоти тут відбуваються? Несанкціоніровані. Я з цього моменту забороняю магію в школі. До побачення.
There's the door, bitch!
Ну, а по суті, там, в нас же в школі одна нещасна Дракулора колдує. Все, більш нікому колдувати. Так постій, перечекай, поки проблема не вирішиться. Але ні, ні, вона бігає, оце і плачеться, як я буду без своєї оцеї волшебної палички. Навіть Клодін, Клодін вже до неї підходить і каже: Дракулора, ну, ну будь ласочка, я тебе умоляю, ну поки це все не вирішиться, поки не пройдуть оці голосування в президенти школи, ну не колдуй, ну всі тебе просять цього не робити. Ви мене не розумієте? Ви всі от такі от погані, я, я візьму, візьму і, і, і я Не знаю, я поки не вирішила, що я зроблю, но ви в мене будете ночуватися. Бігала вона, плакалася, і її пішов заспокоювати новий оцей хлопак. І тут виявляється сюрприз, сюрприз! Він виявляється не вампір, а колдун. Отак довіряй цим чоловікам. Ти думаєш, що він кровосіся? А він фокусник. В нього мама королева всіх відьм, і вона відправила свого синочка якраз до Дракулори не просто так. Виявляється, що між вампірами і відьмами іде конфлікт уже сотні років. Колись один вампір був закоханий у відьму, і він так хотів бути з нею, що попросив її перетворити його в людину. І так наколдувала, що він відкинувся. А разом з ними ще й всі інші вампіри. Оце подружка, звісно, удружила. І хлопака свого прищучила, і всіх його друзів.
Сила жінок, якщо її реалізувати на повну потужність, це, повірте мені, ураган.
Ну і почалася оця затяжна війна між відьмами і вампірами, помста, все як ми любимо. Ну і Дракулаура відправилася знайомитися з королевою відьм, щоб якраз таки закінчити цей конфлікт. Ну, наш же цей сіамський клубок, один без одного вони не можуть, і наші друзі відправляються прямиком в людський світ, щоб спасати Дракулору. Від чого спасати вони поки не рішили, но на всякий случай спасемо. Причому на цю рятувальну операцію приїхав іще батько Клодін на своєму бусіку. А? Я не знаю, ким там працює батя, но у нього шпіонажний бусик. Він чисто там клац, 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 кнопочки понажимав. І вони вже знають, де Дракулаура знаходиться. Він там зламав, взламав у компанії всі камери. Що за батя? Батя... Батя явно темнить. Батя явно він в чомусь замішаний. Ну так не може бути просто. Загалом знайшли вони цю нещасну Дракулору, там, виявляється, її батько має завтра приїхати, тому що у неї день народження, а вона уїхала непонятно куди. Чисто приїхала на прийом до королеви. Ой, господи, у мене сто вісімнадцять років цих день народжень кожен рік. Хватить з мене, вже досить, один можна і пропустити. І вона залишається в цьому відьмінському кодлі для того, щоб завтра виступити з якоюсь неймовірною промовою, щоб якраз таки після неї вампіри і відьми об'єдналися. Надурили дурака на чотири кулака.
Уютное кафе.
Ха! Наївна, наївна ти, Дракулаура, як п'ять копійочок моїх. Відьми її викрали. Ну, навряд чи можна сказати, що когось викрали, якщо він сам до вас прийшов. Для того, щоб Дракулаура зварила те саме зілля, після якого всі вампіри вимруть. А?
Bitch! Поняв? Які у нас тут плани? Я не розумію, чому саме Дракулаура повинна варити це зілля. Адже вони буквально управляли нею, вони її заколдували, щоб вона зварила це зілля. Так зваріть його самі. Що ви такі? Лентяї! Лентяєва, зайди в наш маленький городок. Там відьми чекають тебе, щоб ти їм зілля зварила. Так виявляється, що оцих пожирателей не Володька відправив, а вампіри, королева вампірів, бо вони також являються вампірів. Вони ще тоді хотіли вкрасти Дракулору, але сторожова собака, сторожова собака Клодін всіх спасла. Ну і наша чіпідейлошна команда уже без Батті з його супербусіком відправилися знову-таки спасати Дракулору. В цей раз уже причина є, щоб її спасати. І крім цього, вони ще відправилися разом з Торалей. Торалей там не така уже bad girl, нормальна чувішка, трошки просто з прибабахом, да, оце мяу. Ну, в принципі, сойдет. В ітозі вони все-таки спасають Дракулору, оцей хлопак даже допомагає, він виступає проти своєї матері. От хлопак. Спочатку нагадив, а потім намагається допомогти це прибрати. Ну там не зрозуміло, правда, хто кого спас. Чи ребята спасли Дракулору, чи Дракулора ребят. Вона там така крута, літає, навколо неї рожевий туман. І ще кажани, кажани літають навколо. Все, Дракулору повернули до хати, так і ще й днюху встигли відсвяткувати. І президентські вибори, президентські вибори, ми не забулися про це. Весь фільм лідером являється Торалей. Бо я звиняюся, Клодін там бігала півфільма, спасала Дракулору. Але якогось чорта Клодін все одно виігрує і стає новим президентом школи. Чи префектом, чи ким там. Ну, поздравляю, що можу тобі сказати? На тобі. Що тобі дати? О! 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 На тобі бутилку, <laughs> можна неї сісти. І закінчується все на тому, що Дьюк покидає школу, бо він відчуває там себе некомфортно. І коли він заходить в портал, то звідти виходить смерть з косою. І, походу, нам натякають на те, що ця смерть прийшла за Френкі. Тобто нас очікує ще третя частина. Здається, мені в попередньому огляді я говорила про те, що тіктокери роблять все набагато якісніше. І отигриш, і макіяжі, і грим, і все на світі, чим в цьому фільмі. І оця от думка зберігається в мене і до сих пір. Ну так а що у нас по мультсеріалу? Справа в тому, що цей мультсеріал знятий якраз таки по мотивам фільма. Ти розумієш? Фільм, який сподобався, ну м'яко кажучи, мало кому, по ньому зробили мультик. Але саме що цікаве, це те, що навіть мультик Вони умудрилися змінити. Він відрізняється від фільму. Це якби фільм, але не фільм. Я думала, що основні події фільму просто будуть продовжуватися в мультику. Но ні, у нас мультик буквально починається з самого початку. Знову таки, головна героїна Клодін, як було в фільмі, але на цей раз Клодін в нас не собака.
Це пес патрон.
Тобто в фільмі вона знала, що вона волкулака, вона була з самого початку волкулакою, то в мультику вона звичайна людина. По фільму її батько відвозить в школу, вона туди поступила, навчається і тільки в школі дізналася про те, що, виявляється, вона напівлюдина. А в мультику тато дає їй чарівний кулон, і цей кулон приводить її до школи. Туди вона потрапляє незаконно, само собою, директриса не хоче її брати, і вона всякими окольними путями намагається вступити в цю школу. В ітозі на школу нападає ведмідь, і вона перетворюється на волкулаку вперше в житті і змогла побороти цього ведмідя. Знаєш як? Щекоткою. Куті, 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 куті. Так, якщо від попередніх мультиків несло якоюсь готичністю, якоюсь містикою, от чимось таким dangerous, небезпечним, англічанка, то це абсолютно дитячий мультфільм. Він вилизаний, він отакий округлий, яскравий і куці-куці-куці-куці. Оце те саме, що і з Вінкс. Вік глядача з кожним роком все менше, менше і менше. В ітозі Клодін все-таки взяли в школу, і кожну серію у нас відбуваються якісь пригоди. Але я хочу поговорити не про ці пригоди, а саме про персонажів. Ну, ти прекрасно пам'ятаєш Клодін з попередніх мультиків. Вона для мене особисто була оцією bitch. І як ти розумієш, оце явно не bitch. В принципі, в цілому дизайн мені подобається і набагато більше, чим це було у фільмі. Оці кудрі, гулька. І, крім цього, ти помітив, що в неї шерсть, в неї промальоване хутро, ну, щоб приємно було гладити. Причому волосся в неї всюди, де потрібно, навіть під михами. Не дивлячись на те, що це волосся буквально продирається скрізь її одяг. В мене питання, чому вона носить окуляри. Коли я дивилася фільм, я якось не задавалася цим питанням, а коли подивилася мультик, це буквально перше, про що я подумала. Вона же собака, ну, волкулака, вовк, рауф. Вона ж має добре бачити. Тобто Гулію в окулярах, я розумію, бо Гулія зомбі. Я не здивована, що в неї поганий зір. Но Клодін же в нас лісова тварина. І також в мультику з'явився її брат Клод. От в фільмі його немає. Дракулора, ну вона так само відьма. Якщо в попередніх мультиках Дракулора більше була Стелла із Вінкс. Ну, така маднява дівчинка із сумочкою. Тюк-тюк-тюк-тюк-тюк-тюк. То тепер Дракулаура в нас президент школи, її всі люблять, вона активістка, і вона така класна, суперськи всюди влізе, куди треба і не треба теж. А і ще, що саме головне, в новому дизайні вони стали більш округлими. Не такими, як були раніше, да? Палка-палка, головешка. От вийшов монстр. Клео і Клео, хоч стій, хоч плач. По-перше, це те, що з нею зробили. Якщо в мультику вона була popular girl, вона така вся із себе, її всі любили і всі боялися. Якщо у фільмі також були натяки на те, що вона саме така, то в мультику, я ізвиняюся, вона якась трошки недоразвита, розумово. Вона невдаха. В неї вайб невдахи якоїсь. Вона не та Клео, яка була раніше. А ще вона стала темнішою. Темнішою за фільм і темнішою за попередні мультики. Абсолютно нічого такого в цьому не бачу, тому що це Єгипет, якби, да, логічно. Але чому тоді у фільм не взяти акторку, яка теж буде темненькою? Ну вони ж то взяли там полубілу. Френкі. Якщо по фільму ти пам'ятаєш, наскільки мене бісила Френкі, то в мультику вона, типу, я не знаю, нормальна. Вона та сама Френкі, що й в фільмі. Але видно, все діло якраз в акторці. Із-за акторки, яка грала Френкі в фільмі, у мене було якесь, знаєте, неприязнь до цього персонажа. Ще такі цікаві факти про Френкі. Вона по мультику має двох матерів. Ну, це та інформація, яку я знайшла в інтернеті. А також вона закохана в Клео. Неочікуваний поворот, правда? І, скоріш за все, в наступних сезонах, можливо, в них буде навіть романчик. Не то, щоб я проти, я абсолютно не проти. Ну просто Френкі і Клео це так неочікувано. Ну, ладно. Від мілашки Лагуни з попередніх частин майже нічого не залишилося, бо вона стала справжньою піранією. Абсолютно не хочу, щоб хтось її вважав слабенькою. Торелей – оце єдиний персонаж, який мені схож і з фільмом, який вийшов від Nickelodeon, і з тією самою Торелей із попередніх мультфільмів. Дьюса Бедбоя з попередніх мультфільмів більше в нас немає, це звичайний хлопак Дьюс. Він настільки звичайний, що єдине, що в ньому є цікаве, це його змії. У нього сім змій на голові, кожна з яких являється однією із смертних гріхів. І вони з ним говорять, і вони йому нашоптують, і похоть теж нашоптує. Хіт. Ну, хіт, хіт як хіт. Горить. Спалахуйка. Гулія, так як і в фільмі, розмовляє в цьому мультсеріалі. І що я говорила в попередньому огляді, краще б вона мовчала.
Еббі для мене була завжди проявом жіночої сили. Сильна, незалежна єтті. От така от холодна, не тільки ззовні, но ще й всередині. Тут же Еббі якась, я звиняюся, лахушка. Від тої сніжної королеви нічого не залишилося. Її мама не пускала до школи. Вона втікла із свого дома, випадково зустріла дівчат і перелякалася їх. Єдину емоцію, яку в мене викликає Еббі, це співчуття. От таке в нас вийшло продовження фільма і новий мультсеріал. Все дуже якесь дитяче. Да, попередні мультсеріали теж були дитячі. Але в них була якась, я не знаю, ізюмінка, родзинка. Тут дуже багато повісток, і видно, це зроблено для того, щоб нове покоління якраз росло в цьому новому світі. Але скільки, скільки разів я говорила тобі про те, що повістки були завжди. В кожному ролику, де піднімається така тема, я повторюю одне і те саме, що повістки не роблять не фільм, не мультфільм поганим. Це робить сценарій, це робить подача, це робить акторська гра. Оце все робить фільм поганим. Це все скучно, це все прилизано, це все нецікаво. Це, якщо ми говоримо про мультфільм, та й навіть про фільм, це не ті самі персонажі, які були раніше, яких уже всі полюбили. Воно вроді називається так само, але по суті це зовсім інше. Це якась нажива, нажива на минулому. Чому не створити нових персонажів? Нових персонажів в цьому всесвіті? Зробіть їх з повістками, зробіть їх такими, якими ви бачите в новому світі. Для чого змінювати старих персонажів? У них є свій зовнішній вигляд, в них є свій характер, а ви берете це, повністю все змінюєте, підсовуєте нам, на, жріть, не подавіться. А я дивлюсь на це все і думаю, хто це, хто це, хто це? Це вроді моя Маруська? Ну, вроді би вона. Але це не моя Маруська. Ну я ж бачу, я ж бачу. Де моя Маруська? Верніть, поверніть мою Маруську. І поверніть мені мої перегляди, будь ласка.